Уранці 19 листопада Росія здійснила комбіновану атаку по території України. Били балістичними ракетами типу «Кінжал», крилатими ракетами типу «Калібр» та дронами. Всього-навсього було випущено дуже багато одиниць цієї всякої летальної зброї. З аеропорту Оленя було піднято 6 бортів Ту-95МС, котрі випускали саме ці ракети балістичні та крилаті по території України. Найбільш постраждали Львів та Тернопіль. У Львові, за словами директора Укрпошти Смілянського, зруйновано нове відділення цієї організації, де пропало або було знищено більше 900 посилок. У Тернополі особливо постраждав будинок, куди відбулося пряме влучання ракети. Загинуло більше двох десятків людей. Ще декілька десятків вважаються зниклими безвісти на цю хвилину. Тобто ситуація досить невесела. Але будемо триматися, ми того варті. І сьогодні у нас 20 листопада 2025 року, виходжу не урочний час в зв'язку з перебоями у електроенергії. І Угорщина наклала на вето на вступ України до Європейського Союзу. Але у ЄС заявили, що вступ до України до ЄС заблоковано, але навіть можна буде розблокувати саме цей вступ, незважаючи на позицію саме цієї країни. Тобто можуть прийняти Україну без згоди Угорщини, я так зрозумів. І всі зусилля цього самого Віктора Орбана, котрий не є другом України і завжди вставляє палки в колеса саме нашій державі. Так, що у нас в чаті? Дякую, що з'явилися зараз у мережі, на моєму каналі, на трансляції. Вітання з Кам'янця-Подільського. Привіт, гарне місто, файне місто, Кам'янець-Подільський, з красивими історичними місцями та пам'ятками архітектури нових, як то кажуть, епохи відродження, там бував неодноразово, мені дуже подобається. Так, поїхали далі. Сьогоднішній стрім називається «Повернення Ілона Маска у політику». Так ось, найбагатша людина світу, мільярдер Ілон Маск, уперше за декілька місяців відвідав Білий дім. Десь він був, зникав, де взяв участь у вечірці на честь кронпринца Саудовської Аравії Мухаммеда бін Салмана. Так оцей Салман обіцяє інвестувати у американську економіку порядка 600 мільярдів доларів. Трамп йому сказав, ну, ти там трильйон ти інвестуєш, ну хай буде трильйон, це майже ж трильйон, ну трильйон доларів, значить, інвестую в американський економічний сектор з тим, щоб економіка цієї країни процвітала. Тому там була ця оголошена вечірка, або пройшла вечірка. Не думаю, що там був один Ілон Маск з Дональдом Трампом, ще були запрошені різні дійові особи, але все-таки Ілон Маск з'явився після суперечки, яка відбулася, як я зауважив, декілька місяців з Дональдом Трампом щодо політики та соціальних мереж. Він був не згідний з президентом Сполучених Штатів, тому все-таки, видно, Трамп його пробачив, чи вони помирилися, чи зізвонилися, і не знаю, як там відбувалося все, але все-таки він з'явився на цій вечірці, де був присутній президент Сполучених Штатів, оцей Салман, Мухаммед бін Салман, який пообіцяв <laughs> гроші Америці дати. Ну, саудовських принців, вони сидять на нафті, в них грошей багато, і я думаю, що він все-таки інвестує в економіку Сполучених Штатів досить суттєві кошти. А ну, Ілон Маск, він займає, як би сказав, таку антиукраїнську політику, тому його поява на американському бомонді для України не є досить доброю новиною. Але як там би не було, поживемо, побачимо, можливо, він змінив свою позицію, сам Ілон Маск, тому що він має великий вплив все-таки на економіку і на політику Сполучених Штатів Америки, оскільки навіть за того, що є найбагатшою людиною у світі. Його компанія SpaceX та Tesla, котрі випускають, як же нам відомо, автомобілі, котрі їздять по території, в тому числі і нашої держави. Будемо сподіватися, що Ілон Маск не принесе стільки нам нещастя чи в інформаційному плані якихось таких вкидів, котрі він організовував в сторону України, з тим, що він, можливо, його позиція зміниться на більш лояльну до саме нашої держави. По крайній мірі, на це сподіваюся. Так, сьогодні у нас, я вже зауважу, 20 листопада, 22:25 за київським часом, неурочний час, пов'язаний з енергетичними проблемами. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Пишіть, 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 не соромтеся, я на всі запитання відповім у прямому ефірі. І Німеччина на найближчі місяці здійснить поставку України ракет дальнього радіусу дії. Про це заявив на прес-конференції їхній прем'єр-міністр Фрідріх Мерц. Оскільки зараз тривають технічні консультації з українською стороною і німецькою з тим, щоб їх правильно використовувати, бо там якісь навчання, скоріше всього, йдуть наших спеціалістів, котрі б могли би запускати ці ракети по території нашого ворога.
І ці перемовини, як заявив Мерц, перебувають саме у завершальній стадії з тим, щоб ці ракети швидко будуть поставлені. Ну, я думаю, що Таурус, напевно, що там не називається термін поставки, і саме який тип ракет, як вони називаються, вказано просто дальнього радіусу дії. Ну, Таурус, будемо сподіватися, що німці нам все-таки в кінці кінців передадуть. І цей же Мерц заявляє, що Росія навмисно б'є по енергетичній інфраструктурі України напередодні зими, з тим, щоб наша держава залишилася без світла, без тепла та без опалення. І назвав дії Росії терористичною війною проти цивільного українського населення. Воно так і є. Про що говорять нещодавні удари саме по Тернополю, по Львову, по нашій енергетичній інфраструктурі. Ось так. І поїхали далі. 36 китайських стратегем. Сьогодні я розглядаю, або ми розглядаємо останню, 35-ту, передостанню, верніше, 35-ту стратегему, котра називається «Ланцюг». Якщо ворог, військо його багато чисельніше, ніж ваше, і неможливо протистояти йому відкрито, слід змусити його зв'язати самого себе і так знищити свої сили. От про що говорить саме 35-та китайська стратегема, котра називається, зауважу, ланцюг. Приклад або тлумачення цієї стратегеми приводиться приклад давнього китайського царства, котрому одному з правителів цього царства сусідній правитель подарував дуже красиву жінку, котра дуже сподобалася саме правителю цієї держави. Разом з тим, в нього вже була дружина своя цивільна, але вона сприйняла цю другу дружину досить приязно, дружилася з нею, і не було взагалі ніяких проблем з тим, щоб ця друга жінка була у придворі саме цього правителя древньої китайської династії. Вони дружили, спілкувалися з цією молодою жінкою, це старша жінка, і вона якось їй сказала, повідомила, каже: слухай, твій чоловік дуже тебе любить, дуже кохає, наш спільний володар та повелитель, але йому не подобається кінчик твого носу. А так ти взагалі дуже красива, дуже чудова жінка. Так що ж мені робити, якщо не подобається? Ти прикривай ніс постійно. Так, коли він з'являється, постійно кінчик носу прикриває руками, і тому він буде тебе ще більше любити. Вона так і робила, коли з'являвся повелитель, ця молода жінка прикривала кінчик носу руками і з тим, щоб він не дивився саме на його ніс. Ну і цей правитель запитує своєї дружини, каже: слухай, а чому ж вона, коли я з'являюся, вона прикриває кінчик мого носу, свого носу? На що старша мудра жінка відповіла, що вона не переносить твого смердючого запаху з цим носом. Ну, то він розсердився і наказав слузі відрубати саме цій жінці носа, що було і зроблено. І так він і спотворив, і вона перестала бути його коханою, молода жінка, дружиною. Він повернувся до старої, як то кажуть, дружини, і став нею жити та поживати, як то кажуть, та дітей наживати. Ось так ця жінка, котра не могла протистояти відкрито молодій другій дружині, зробила так, що її суперниці відрубали просто-напросто носа. І та перестала мати вплив на великого китайського імператора. І якщо вже неможливо перемогти ворога, то ця стратегема 35-та, вона передбачає все-таки 36-ту останню стратегему. Якщо немає нічого іншого виходу, потрібно втекти з поля бою. Вона працює в зв'язці з іншими китайськими стратегемами з тим, щоб якщо ворог більш потужний, більш сильніший, більш багаточисельний, просто-напросто уникнути бою та втекти, можливо, навіть з поля, з тим, щоб не зазнати нищівної поразки. От чому нас вчить 35-та китайська стратегема, котра називається «Ланцюг». Бачу, є глядачі в чаті. 22 година 31 хвилина прямої трансляції, а то взагалі 12 хвилина прямої трансляції, 22:31 за київським часом. Пишіть запитання, не соромтеся, а я поїхав далі. Курс біткоїна, який я висвітлюю зазвичай у кожному своєму стріму. І курс біткоїна нас дуже сильно здивував, особливо мене, коли він продовжив своє падіння порівняно з минулим тижнем, упавши тиждень за тиждень порядка на 10к доларів, що є досить суттєво. Це виходить десь в відсотках порядка 10% він упав у своєму падінні. Вибачте за тавтологію, по своєму курсу. І прогноз, котрий я давав минулого четверга активно продавати, справдився на 100%, оскільки він продовжує біткоін своє падіння, і той, хто продав біткоін, скажімо, тиждень тому назад, той заробив порядка, зараз, якщо його купити, заробив порядка 10%, а це приблизно від 100 доларів, значить приблизно 10 тисяч доларів, якщо, наприклад, продати у минулий четвер один біткоін, а купити зараз.
сьогодні. Получилося б 10 тисяч доларів. І станом на сьогодні, 20 листопада 2025 року, на 17:41 за київським часом, його курс становив 90 тисяч всього-навсього 507 доларів, що склало плюс 377 доларів з початку денних торгів. У відсотковому відношенні плюс 0,42%. Тобто, бачите, впав вже нижче 100 доларів, пустившись до 90 тисяч. І впав також на протязі дня торгів сьогодні. Мінімальний його курс становив 5 вісімок, 88 тисяч 888 доларів за одну одиницю цієї криптовалюти. Максимум, перевершивши 90 тисяч, було 93 тисячі 125 доларів. Волатильність досить висока, порядка 5К доларів, що дає певній мірі змогу криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої амбіції по зароблянню на цій криптовалюті протягом одного торгівельного дня на біржі. І прогноз на наступний тиждень, короткострокова перспектива, декілька днів тиждень, активно продавати, оскільки знову подальше очікується падіння курсу вартості цієї криптовалюти. Бачу, що робиться таке нестабільне з цим біткоїном. Він падає постійно, то піднімається до 126 тисяч, вже перетнув був межу 126-110, а мінімум 49 538, саме цими 52 тижнями на протязі 52 тижнів. Але, як ми бачимо, волатильність досить висока і велика ймовірність того, що можна не заробити гроші, а фактично і їх втратити, саме займаючись криптовалютними торгами. Так що будьте уважні, будьте обережні. Прогноз хочу зауважити знову ж, активно продавати. І останнє сьогодні запитання в моєму коротенькому стрімі – це вартість бареля нафти. Бачу, є глядачі, пишіть запитання в чат, поки ще є декілька, як то кажуть, хвилин. А я почешу кінчик носа, я сподіваюся, мені його не відрубають, як ці китайські жінці, котра прикривала кінчик носа. Чомусь він мене сьогодні трішки чешеться. Але це таке, це ліричний відступ. Поїхали далі. Останнє запитання. Вартість бареля нафти Brent 64 долари 22 центи. Зростання 1,3%. Незначне. Коливання сезонне, можливо. WTI 59 доларів 75 центів. Зростання 0,9%. І Уралс, російська нафта, станом на вчорашнє 19, коли бомбардували Україну, На день з запізненням дають вартість бареля 54 долари 92 центи, падіння 0,3%. Теж незначне в межах арифметичної якоїсь похибки <clears throat> чи похибки в межах дня торгів. Хочу зауважити, що за оцінками економістів провідних світових, вартість собівартість російської нафти Урал складає порядка 45-47 доларів собівартість. Поки що 54 маємо. Тобто йде прибуток на одному барелі порядка там до 10 доларів. Тобто все це поки що Росія добуває собі з прибутком. І єдине, як то кажуть, ці санкції діють мало, там танкерний флот сірий, котрий ходить, він так і далі ходить, танкери наливаються, відвозять нафту по всіх усюдах, по всьому світу. Єдиний вихід, як зауважують економісти та військові експерти, це удари по НПЗ, котрі відгружають саме цю нафту. Можна подивитися стріми провідних військових аналітиків, економістів, котрі говорять, що самі болючі удари нашому ворогу, котрі завдаються по енергетичній структурі, це удари по нафтопереробним заводам та магістралям, котрі ведуть саме до цих заводів. А я, з вашого дозволу, буду закінчувати сьогоднішню коротеньку трансляцію, котра вийшла на 11 годині вечора. Дякую, що були зі мною. Дякую за запитання або привітання, вірніше, у чаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі вподобайки, тримаємося, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. Наразі все. Сьогодні до 20 листопада 2025 року. До побачення. Сподіваюся, все-таки до наступного четверга. Всім нам миру. Все буде добре.